Добрий день, мене звати Людмила Миколаївна, я юрист компанії «Правова позиція». Я спеціалізуюся саме в галузі пенсійного права, військового та адміністративного права. Представтесь, будь ласка.
Добрий день вам. Я Микола Миколайович, пенсіонер.
Підкажіть, будь ласка, з якого питання звернулись?
У цьому році, буквально після Нового року, я звернувся до вашої юридичної компанії з приводу перерахунок мені пенсії за понаднормований стаж.
Так, ви звернулися саме за тим, прийшовши на консультацію безкоштовну, ми проаналізували вашу справу і зрозуміли, що вашу пенсію можна підвищити, тому що у вас скільки років стажу?
Ну, повних 51 з місяцями.
Угу. Підкажіть, будь ласка, яку саме категорію чорнобильського посвідчення ви маєте?
Я ліквідатор ЧАЕС категорія 2, серія А.
Зрозуміла. І у зв'язку з цим ми могли збільшити якраз вашу пенсію за рахунок понаднормового стажу. Тобто у вас мінімально потрібно 20 років, у вас 30 років і більше понаднормового стажу, тому ваша пенсія мала збільшитись на 30%. Підкажіть, будь ласка, що саме з документів ми готували?
Ну, ми написали, звернулися із заявою в пенсійний фонд. Через місяць отримали відповідь про відмову. І після цього звернулися із позовною заявою в адміністративний суд. Суд прийняв рішення про задоволення позовних вимог.
Супер. Ми підготували якраз заяву. Заяву подали до пенсійного фонду через портал електронних послуг, через ваш особистий кабінет 9.01.25. Через рівно місяць ми отримали відмову та вже 15.02.25 подали позовну заяву до суду. І 02.06 ми отримали вже рішення суду, в якому було задоволено позовні вимоги, за якими вам має на даний момент пенсійний фонд перерахувати пенсію. Рішення суду, я знаю, що ви вже забрали, вам прийшло, і ви вже подали до пенсійного фонду, так?
Так.
Так, тому в цьому місяці очікуємо перерахування вашої пенсії. Підкажіть, будь ласка, чи задоволені роботою?
Я дуже задоволений вашою увагою, вашою допомогою, тому що все було оперативно, чітко і зрозуміло. Я неодноразово в телефонному режимі до вас звертався, получав змістовні і повні відповіді на всі мої питання. Дуже вам дякую за роботу.
Дякую. Підкажіть, будь ласка, чи будете рекомендувати іншим, своїм друзям, знайомим?
Да, у мене багато друзів, так сказати, цього віку, як і я, і які теж проблема із цими пенсійними виплатами. Я обов'язково їм передам ці питання і передам своє задоволення, що всі питання вирішилися. Щиро вам вдячний за це.
Дуже вам дякую. Всього вам найкращого, буду завжди рада допомогти. До побачення.
Щиро дякую.